Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі. Очерет у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Обідрана, сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, і ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діло в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре і не загине. О де, люди, наша слава, слава України!